Завдання вже на 17 рік поставлено втричі більше зробити, ніж ми зробили в 2016 році. І отакий вже потужний старт, уже, тому що за тиждень скільки зроблено, потужний старт уже сьогодні є. І я думаю, за 17 рік ми зробимо набагато більше. Ми тільки плануємо закупити нових світильників 2000 штук. Це таке завдання нами поставлено. Це я кажу про капітальні ремонти, які будуть зроблені в нашому місті по освітленню. Також на цьому тижні ми завершили ще додатково два пішохідні переходи, роботи по освітленню їх, тому що у нас програма йде по освітленню пішохідних переходів. Це ми завершили 12 і 13 об'єкти. То у нас сьогодні 13 об'єктів в нашому місті пішохідні переходи, які освітлюються. По ліфтовому господарству я теж хочу сказати, що завдання чітке поставлено на цьому тижні. Я підписав уже, поставив завдання, отримав вже відповідні плани робіт, і я затвердив сьогодні план. Це я підписав титульний список на роботи по 200 ремонту капітальному 200 ліфтів. Що стосується ремонту Театральної площі, то тут дуже детально не треба. Тут треба коротко і ясно. Треба взяти і зробити. Тому нами заплановано вже, воно заплановано, що це завдання було в прошлому році. Ми зробили комунікації. Що стосується теплопостачання, Теплоенерго зробила. Зараз водоканал вже запланував, і УКС також запланував і дорогу робити. Там вже перший проєкт є. Я думаю, цей проєкт ми будемо допрацьовувати також і громадськості запропонуємо обговорити цей проєкт, що ми хочемо там бачити, яке облаштування. Обов'язково повинен бути сучасний фонтан, обов'язково повинна бути зона відпочинку, обов'язково повинна бути невеличка парковка. Потребують ремонти і Прокоф'єва, і Харківська, і Ільїнська, і Петропавлівська, і також ця центральна частина міста, сквери, парки. Тому заплановано, і також от на цьому тижні підписав і дав завдання на 12 мільйонів по цим всім вулицям, які я вам зараз сказав. Ми допомогли просто там нашу тільки дрібнопту, я можу сказати, як приклад, то вони надали і макарони, і сухофрукти, і крупу, і картоплю, і моркву, і буряк, і олію, і масло вершкове, і печиво. Тобто все, що у них було, вони зараз сформували вантаж, відвезли і залишили. Я хочу всім подякувати, до речі, за це, що наші містяни так відгукнулися, тому що і волонтери, і волонтерські організації, просто громадяни привозили туди і допомагали. Ну, наше завдання допомагати. Я думаю, що також, якщо буде потрібно, ми будемо і бюджетні кошти до цього залучати, тому що зараз армії потрібно і дизпаливо, і бензин, і все інше.